Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Готую сьогодні свою домашню локшину до розсолу, яка є дуже м'ягенькою і смачною. Отже, я в чашу, як бачите, блендера поміщую двісті грам муки і додаю зразу солі пів чайної ложки і яйце. До цього всього додаю ще п'ять столових ложок води і одну столову ложку даю я олії. Олію можете будь-яку давати, від такої звичайної соняшникової до оливкової, чи яку ви забажаєте. І все це промішую. Потім ще декілька хвилин це тісто промішую на коврику силіконовому, зовсім недовго накриваю кришкою і тоді відділяю третину тіста і розкачую всі сторони тісто, щоб воно аж було прозоре. От буду сюди складати вже готові наші частинки тіста. От майже видно малюнок на коврику. Ріжу на чотири частинки, просипаю мукою і нарізаю тоді локшину. Нарізаю так, щоб було менше товщини сірничка. От відрізаю на рівні частинки, потім їх можна буде підрізати окремо або змішати до того тіста, що залишилося. Ось такі вони є за величиною. Стараєшся різати якнайтоньше, звичайно, але це треба мати практику. Я не часто роблю таку домашню локшину, просто от захотілося. Коли нарізали, все це мукою трошки пересипте і протрусіть. І хай воно собі буде. Я відкладаю в окрему посудину, як я вам показувала, і так само роблю ще з двома частинками тіста. От в мене приблизно вийшло цілий лоточок такий тіста. Я всю локшину розклала, підсушуватися можна готувати її зразу.
Два з половиною літри води кипить, локшину буду варити всю одразу. Закидаю її в киплячу воду. Як звичайно, ми варимо вермішельку, макарони, спагетті. Вода в нас підсолена, дала півтора чайних ложки солі на цю кількість води. Розмішую.
Бачите, яка локшина. Локшина всплила, відсіджую її. Прокипіла вона дві хвилинки в мене. Попробуйте свою локшину, якщо будете робити. Тоді відсідіть і промийте. Мій домашній макарончик, локшина, дивіться, яка гарна, м'ягенька-м'ягенька. І я даю, в мене ще розсіл готується, даю трошки розсолу, щоб вона не злиплася. Ото жирне зверху з розсолу даю сюди і перемішаю. Дивіться, яка вона. Бачите? Так що готуйте, все у вас вийде. Дуже смачно.
Смакуємо, заливаючи бульйоном, зеленню, морквочкою і перцем меленим чорним.